Мої вітання. Ви дивитесь «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайт, і сьогодні говоритимемо про блекаути через російські атаки, вихід США з 66 міжнародних організацій та негоду, що вирує не лише в Україні, а накрила всю Європу. Отже, ми починаємо. В ніч на 8 січня Росія атакувала Україну майже сотнею безпілотників. Повітряні сили повідомляють про знешкодження 70 дронів. Протиповітряна оборона працювала на сході та півдні країни. Було збито або подавлено 70 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів. На жаль, зафіксовано влучання 27 ударних безпілотників на 13 локаціях, а також падіння уламків на одній локації. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи сил оборони. У Дніпропетровській області після масованого удару РФ без тепла та води залишилися понад мільйон людей. Наразі тривають ремонтні роботи. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Станом на ранок четверга вже вдалося частково відновити централізовані системи у кількох населених пунктах. На лівому березі Дніпра водопостачання здійснюється зі зниженим тиском. Об'єкти соціальної та критичної інфраструктури знаходяться на резервному живленні. Всі поїзди у Дніпрі та області продовжують курсувати з теплотягою. Вокзали заживлені від генераторів, працюють пункти незламності. А мер Дніпра Борис Філатов повідомив, що в школах міста канікули продовжили ще на 2 доби через знеструмлення, а всі міські лікарні повністю перевели на генератори. Також є необхідні запаси води. Лікувальний процес не зупиняється. Водовідведення в будинках також підтримується альтернативними джерелами живлення. Тим часом у Запоріжжі відновлено електропостачання, триває подача тепла та води, котельні забезпечені електроживленням і працюють у штатному режимі. В області відновлено електропостачання стратегічної інфраструктури, поїзди курсують у звичному режимі. Нагадаю, ввечері 7 січня Росія масово атакувала дронами критичну інфраструктуру Дніпропетровської і Запорізької областей, внаслідок чого регіони майже повністю було знеструмлено. Зникло водопостачання. Блекаут тривав близько 7 годин, з 22 до 5 ранку. У Нікосії напередодні відбулася чотиристороння зустріч за участю президентів України та Кіпру, а також очільників Єврокомісії та Євроради. Володимир Зеленський обговорив із лідерами ЄС та Кіпру оборонну допомогу Україні, вступ до Євросоюзу та фінансові питання. Йшлося також про посилення протиповітряної оборони та бойової авіації України, спільне виробництво зброї, репараційну позику та реальний прогрес в перемовинах про вступ України до Євросоюзу. Глава держави привітав Кіпр з початком піврічного головування в Раді ЄС та розглянув із лідером країни майбутні пріоритетні напрямки політики Кіпру в Євросоюзі.
За словами Зеленського, перемовини України з європейськими партнерами та США досягли нового рубежу, і війна може завершитися під час головування Кіпру в Раді ЄС.
I'm glad to be here as Cyprus begins its presidency of the Council of the European Union.
Я радий бути тут в той час, коли Кіпр приймає головування в Раді Євросоюзу, і ми багато чого чекаємо від цього головування. Для України цей момент дуже важливий, так само, як і для Кіпру, члена ЄС, який залишається розділеним, але хоче побудувати міцний мир в Європі.
And this is a presidency we all expect a lot from. For Ukraine, this moment is really very, very meaningful, just as it is for Cyprus, a member state that unfortunately remains divided but committed to lasting peace and is fully equal in Europe.
Так, є країни невеликі за розміром, але ті, що здобули голос в багатьох європейських інституціях. Ми вбачаємо в цьому символізм Європи, де кожна нація має значення, а кожна вільна країна Європи заслуговує на те, щоб стати частиною вашої спільної європейської оселі. І це робить Європу стабільною та мирною.
And a country that may be smaller in size, but has an equal voice in European institutions.
Україна також заслуговує на те, щоб стати частиною вашої спільноти, і сподівається, що головування Кіпру в Раді ЄС допоможе в цьому процесі.
Уряд Британії подасть на голосування парламенту питання розміщення своїх військ в Україні в разі укладання мирної угоди. Про це британський прем'єр Кір Стармер заявив, відповідаючи на запитання депутатів Палати громад.
Along with President Macron and President Zelensky, we agreed a declaration of intent on the deployment of forces in the event of a peace deal.
Керівна лейбористська партія прем'єра має впевнену більшість у парламенті, що дозволяє уряду легко приймати свої рішення з більшості питань.
Mr. Speaker, let me be very clear about what was agreed yesterday, because military plans were drawn up some months. Along with President Macron and President Zelensky, we agreed a declaration of intent on the deployment of forces in the event of a peace deal.
Разом із президентом Макроном і президентом Зеленським ми погодили декларацію про наміри щодо розгортання сил у разі укладення мирної угоди.
Mr.
Пане спікере, ми викладемо деталі в заяві за першої ж нагоди.
Speaker, we will set out the details in a statement at the earliest opportunity.
Я інформуватиму палату у міру розвитку ситуації, і якщо війська мають бути розгорнуті відповідно до підписаної декларації, винесу це питання на голосування палати.
I will keep the House updated as the situation develops, and were troops to be deployed under the declaration signed, I would put that matter to the House.
Напередодні, після зустрічі коаліції охочих у Парижі, Франція, Британія та Україна підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розміщення багатонаціональних сил після досягнення перемир'я в Україні. Вони складатимуться з контингентів країн-учасниць коаліції охочих, які виявлять таке бажання. Учасники саміту в Парижі, серед яких були спецпосланці Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер, також підписали Паризьку декларацію, в якій висловили намір надати Україні гарантії безпеки. Міністерство юстиції Сполучених Штатів висуне кримінальне звинувачення екіпажу одного із двох нафтових танкерів, затриманих і заарештованих напередодні, заявила генеральна прокурорка Пем Бонді. Йдеться про підсанкційне вантажне судно, яке раніше називалося «Бело-1» і намагалося втекти від американської берегової охорони в Атлантичному океані поблизу Венесуели. У процесі судно, що йшло під прапором Гаяни, змінило його на російський прапор, а назву на «Марінера». Під час переслідування поблизу танкера перебували російські військові кораблі, зокрема підводний човен.
Попри це, США провели спецоперацію і висадилися на борт судна. Частина членів екіпажу «Марінери» – російські громадяни. Москва вимагала передати їх Росії, та Вашингтон відмовив, їх судитимуть у Штатах. Також напередодні американці захопили інший російський танкер під назвою «Софія». Він ішов під прапором Панами і був затриманий в Карибському морі. Обидва судна потрапили під обмеження американського Мін'юсту, оскільки незаконно перевозили підсанкційну нафту з Росії, Венесуели та Ірану. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в соцмережі схвально прокоментував дії США. Написав: «Ми за такий підхід щодо взаємодії з Росією діяти, а не боятися. Це також актуально для мирного процесу та наближення до встановлення міцного миру». Тим часом прес-секретарку Білого дому Керолайн Левіт запитали, чи не боїться президент Дональд Трамп продовжувати затримувати підсанкційні нафтові танкери, адже це може посилити напруження у відносинах з Росією.
I believe you're referring to the Bella One tanker that was seized this morning. The Department of Justice and the Department of Homeland Security.
Левіт пояснила, що це політика цієї адміністрації Білого дому – застосування ембарго проти всіх суден тіньового флоту, які незаконно транспортують нафту. А уникнути нового витку напруженості між Вашингтоном і Москвою, за її словами, очікувати не слід завдяки хорошим стосункам Трампа і Путіна. Сполучені Штати більше не будуть фінансувати те, що їм не потрібно, невигідно і не служить їхнім інтересам. Президент Дональд Трамп продовжує втілювати цю політику. Він підписав меморандум про вихід країни з 66 міжнародних організацій. Документ наказує всім виконавчим департаментам і агентствам припинити брати участь і фінансувати 35 організацій, що не входять до складу Організації Об'єднаних Націй, і 31 установу ООН, які діють всупереч національним інтересам, безпеці, економічному процвітанню чи суверенітету США. Білому дому не подобається, що ці установи пропагують радикальну кліматичну політику, глобальне управління і ідеологічні програми, що суперечать суверенітету і економічній силі США. Серед організацій, чиє фінансування потрапило під ніж, науково-технічний центр в Україні, Венеційська комісія Ради Європи та Рамкова конвенція ООН про зміну клімату. Європа потерпає від зимової негоди. Через неї вже загинули щонайменше шестеро людей. У Великій Британії зафіксували 12 градусів морозу, у Франції та Німеччині мінус 22. Подекуди сильні снігопади та ожеледиця спричинили транспортний колапс та збої в енергосистемі. В європейських аеропортах скасовані сотні рейсів, найбільше дісталося Нідерландам і Франції. Подорожні застрягли в аеропортах Парижа та Амстердама, хоч там якраз сильного морозу немає. Однак персонал не встигає вчасно розчищати злітно-посадкові смуги. Залізничне сполучення в Нідерландах також порушене. Очікують нових хуртовини у Франції. Водіїв попереджають про підвищену небезпеку на автошляхах, а пасажирів про можливі перебої в роботі залізниці.
На третині території країни оголосили режим підвищеної метеонебезпеки. Деякі поїзди Євростар з Амстердама до Парижа вже скасували, інші запізнюються. У Великій Британії через мороз та заметіль скасували кінні перегони та футбольні матчі, а в Глазго через замерзання комунікацій відключилася електрика і довелося закрити метро. На Балканах сильні снігопади змінюються не менш рясними дощами. Через погіршення погодних умов в Україні можливі додаткові перебої в електропостачанні поза графіками. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Про погіршення погодних умов у четвер та п'ятницю попереджає ДСНС України. Очікується сніг, хуртовини та ожеледиця. За прогнозом синоптиків, хурделить на заході країни, а мокрий сніг із дощем, ожеледь та налипання снігу очікують на центральній області. Помаранчевий рівень небезпеки через завірюхи і можливі замети в Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. ДСНС закликає водіїв бути вкрай обережними на дорогах.
Прошу особисто контролювати, як йде розчищення доріг і різних дорожніх сполучень до віддалених населених пунктів. Також дуже важливе питання щодо об'єктів критичної інфраструктури. Ворог сьогодні наносить постійні удари системно по об'єктам генерації. У всіх комунальних закладах міст та населених пунктів і громад повинні бути відповідні генератори.
Як ми знаємо, у природи немає поганої погоди. Тепло вдягаємось, заряджаємо всі гаджети, теплий чай в термос і життя триває. Це були Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить. До зустрічі і дякую, що ви з нами.